Сьогодні ми прийшли в одну з вінницьких шкіл, в якій дуже важливу справу виконують сотні людей від початку війни. Вони плетуть маскувальні сітки. І ми зустрілись з Катєю, яка зараз нам розкаже, як вона все це організувала. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, чим ви займались до війни?
До війни я шила одяг в одному з вінницьких ательє. В основному це була шкіра, натуральне хутро, дублянки, ну, таке.
І як ваше життя змінилося 24 лютого, розкажіть?
Ну, почнемо з того, що я готувалася до війни. Я знала, що вона буде, щоб не панікувати, знати, як реагувати, коли настане цей час Ікс. Я почала за 2 тижні до війни ходити на підготовчі курси до тероборони, які проводив ветеранський простір. І так воно якби вже пов'язалося з цим. А 24 лютого ми прокинулися вже в новій реальності. І дуже було тяжко перші дні сидіти, просто склавши руки, ну, думати, що робити, чим себе зайняти, читати новини. Ти просто читаєш новини, ти постійно в цьому стресі, там щось зірвалося, там бомблять, там стріляють, там захоплюють. І ти розумієш, що треба щось, ну, суттєвіше робити, не просто сидіти в телефоні. І вирішила організувати плетіння сіток. Спочатку це було в планах доєднатися до Яни Звонцової, але та як, ну, інший кінець міста, тоді ще транспорт зупиняли, коли їхали тролейбуси, трамваї, коли сирена звучала. Людям було незручно і просили, що давайте десь на Вишенці організуємось. І ми тут організувалися, знайшли перші сітки, причому перші у нас були з Вінниці привезені сітки, одна, а друга з Шаргорода. Передали автобусом хлопці, браконьєрські сітки, справжні, з ниток. І ми почали плести.
Як ви шукали людей? Ви давали якісь оголошення?
Спочатку це було 5 чоловік, це я і буквально ще моя подруга, і ще декілька людей. Ми прийшли, договорилися, почали плести. Прийшли вчителі зі школи, Батьки, ну і плюс люди, які просто заходили, там приносили якісь, як перші дні всі, там принесли якісь крупи, такі, ой, а що у вас тут робиться?
Ну, так і передавалося до людей, до людей.
Ми тут сітки плетемо, а можна до вас, а можна приєднатися? І так воно пішло, і
Були якісь випадки у вас, які вам запам'ятались за ці більше ніж 5 місяців?
ну, найбільше, мабуть, запам'яталося, що у нас приходила родина, це був чоловік і дружина, яким було вже за 70. Вони, ну, старанно плели, все. І бувало так, що мені от потрібно було там сітку зняти чи нав'язати, я просила чоловіків, які були в залі. Я так заходжу одного вечора в зал, кажу, мені потрібні чоловіки там зняти сітку. І ця дружина свого чоловіка така, давай, йди, теж знімай, там, ти ж мужчина. І я дивлюся, я розумію, що якщо цей дідушка почне знімати сітку, ну, <laughs> я кажу, ні-ні, кажу, зачекайте, там, просто треба вищого росту хлопці були зняти. Але, ну, такі вони були, молодці.
А можливо, переселенці приходили допомагати?
Перший час переселенців дуже мало було. Ну, були ще родинами люди. Була родина з Чернігова, вони жили в гуртожитку біля 15-го училища. Причому гуртожиток все переселенці були.
Угу.
Всього одна родина ходила. І от вони приходять і кажуть, ми кожного ранку збираємось до вас, ми обходимо всіх по кімнатах, просимо, що приходьте до нас плести. Ніхто.
Печаль. Да.
Да. А зараз навпаки.
Да.
Зараз більшість у нас в залі переселенців.
Угу. А ви плетете по запитам сітки?
Так.
Чи так, щоб у вас були на запас?
Ну, якщо немає запитів, то ми питаємо на запас, вони просто у нас лежать, тому що буває так, що дзвонять і потрібні сітки на вчора, да.
Угу. На вчора, так. Да. Угу.
<laughs> Вони вже поїхали. Тому доводиться так.
А які найбільше запитів, на які сітки?
Зараз найбільше на техніку.
Угу. Хто вам тканину приносить найбільше? Ну, не постачає, я не можу це назвати.
В нас люди постачають здебільшого. Це я пишу дописи в Фейсбуці, по всіх групах у Вайбері, деякі мене вже позабанювали, бо я вже набридла. І в нас є склад секонда, який нам постачає регулярно.
Угу.
Причому це, ну, у нас теж таке доволі дивне знайомство виникло. Це десь був перший тиждень війни, коли ми плели, теж в цьому залі плели. І от вечір, я розумію, там вже люди порозходилися, я розумію, що завтра прийдуть люди плести, а по факту матеріалів вже немає. Ну, там буквально чуть-чуть на кілька годин. І я так сижу, дивлюся на цю всю картину, розумію, що ну, я не знаю, як вийти з цієї ситуації.
Угу.
І тут в зал заходить хлопець з дівчиною, заносять мішок, такий, ну, як від цукру. І такі, ми тут вам привезли порізане вже, і там трошечки не дорізали. Я так, ну добре.
Ми починаємо розмовляти, і вони розказують, що вони на складі нарізають і привозять. Я кажу, а який у вас склад, де ви нарізаєте? А у нас склад секонда. Ви нам сказали, що ми вам нарізане привозили. <laughs> Ми тут вже третій день ходимо. Кажу, так? Ага. І я їх запитала, чи можемо ми самі приїжджати набирати, бо в нас є люди, які можуть різати. Ну і так, будь ласка, приїжджайте, беріть, все.
А як видача сіток відбувається? Ви на якісь волонтерські центри, чи по запитам на військові частини, чи просто люди приходять, беруть, кажуть нам, чи у вас є акти прийому передач, чи ви це десь ведете, ну, записи?
Актів немає, чесно кажу. В загальному це волонтерські центри забирають. І плюс самі військові, навіть від мера міста приїжджали хлопці з його дорученням забирати.
Угу.
Ну, у нас же ж люди всі, хто з гарячих точок переїхали, в когось служать брат, чоловік, син. Тобто я знаю чітко, що людина служить, я бачу військове посвідчення, фотозвіти присилають, і ми віддаємо їм.
Фотозвіти вам присилають?
Тому що, ну, так чисто з вулиці, що прийшов хтось, то, ну, все якби свої.
Угу. Ну, звичайно.
Були так, коли перші в'язалися, вони просто забиралися як ці гарячі пиріжки з-під рук. І
Угу.
я не встигала рахувати. Перші там ще рахувала там 20, 30, 40, 100, а потім так <laughs> воно все затерлося. За 500 штук.
За 500 штук. Мову.
Ну, це так, приблизно.
Тобто на сьогоднішній день у вас залишається потребність в людях, що приходили, в'язали, і залишається потребність в матеріалах.
Ну, зараз ми, якщо перший час нас сітки приносили люди, ну, наприклад, ті ж самі браконьєри жертвували, да, то зараз ми їх купуємо. Це чисто заводська сітка, яку потрібно постійно купувати.
Саму сітку.
Саму сітку основу.
Угу.
От 100 метрів сітки, це, ну, довжина 100 метрів, 5 метрів ширини, це 4200.
А купуєте за волонтерські кошти, збираєте кошти?
Пишу дописи в Фейсбуці, що потрібно купити сітку, потрібно купити тканину, ну, не тканину, фарбу ми купуємо. Тому що фарбуємо зараз тканини в основному і ось так працюємо.
Ну, виходить, кроме
Ну, тканини зараз вистачає, чи її потрібно постійно, на постійній основі?
Вона потрібна на постійній основі. Ну, ми працюємо так, що у нас ще ж буде осінь і зима, то краще б, щоб були запаси.
вже готуватись до зими.
Да.
А колір тканини, він ж має змінитися, правильно? Осінню має бути інша тканина, іншого кольору.
Ми фарбуємо.
Фарбуєте самі? Чим?
Фарба для тканин.
Фарби для тканин також купуєте.
Так, купуємо.